Всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо у гру GO TO BED. Тобто, йди у ліжко. Це в нас має бути короткий, але дуже цікавий хорор, який має подарувати якийсь новий experience. Тож, не будемо затягувати і починаємо. Ситуація 1. Суб'єкт А. Ідіть у ліжко. Ой. Угу. Так, нарешті я зможу закрити вікно. Скористатися всіми цими промашками в хорор-іграх. Зможу відчути цю біль і закрити свій гештальт, коли я зможу зачинити двері, закрити вікно. Я б ще шафою забарикадувався. А, ну так, сховати ножі. Будемо думати, що персонаж вже взяв їх з собою. Фото, тунс. Включити сигналізацію. Так. Зачинили двері, сховали ножі, увімкнули сигналізацію, зачинили вікно. Щось можу ще зробити з телевізором. До речі, дуже цікава ідея, чимось нагадує мені. Так, закриємо вікно. Світло не можу вимкнути. Чимось нагадує мені дуже сильно The Man from the Window. Що ж, наче все, лягаємо спати. Так. А ви закрили вхідні двері? Так. Ух ти, хтось стукається до нас. Ви зачинили вікно? Так. Вау. Окей, цікаво. Ви включили охоронну систему? Так. Оу, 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 оу. Клас. Мені так подобається, як нашому персонажу все рівно ви заховали ножі. Так, я їх з собою носю. Ага, і по звукам прибула поліція. Добре? Добре. Тепер переходимо до іншої.
Ситуація 2. Об'єкт B. Ідіть в ліжко. Так, окей. Тепер не можу не відмітити, що, схоже, наше життя нас потріпало від того, що ми пережили. Так. Схоже, що ми приїхали звідки. А, ні, це ж. Ну, сховати ножі. Це ж не можемо бути ми, якщо це в нас інший суб'єкт. Чи це в нас може. О, закрий двері. Чи це в нас може бути про дім, що він суб'єкт, навряд чи. Що це таке? Це подвал? Окей. Добре. Сигналізація. Є. Зачинили двері, зачинили вікно, поставили на сигналізацію і сховали ножі. Зачиняємо двері. Йдемо спати. Блін, до речі, так би хотілося, щоб дійсно придумали якусь таку технологію, щоб ти лягаєш в ліжко і. Що? Я хотів сказати, що ти лягаєш в ліжко і світло могло якось би само вимикатися. А в цьому домі безпечно? Так. Ти впевнений? Так. Добре. Наступна ситуація. Що? В смислі? Ситуація 3. Subject C. А, що? Де я? Як я сюди потрапив? У нас якась куча каміння. О, ні! Що, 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 що? Іти в ліжко. Відкрити. Ох, бляха, злякало. Мені треба зараз же піти звідси. Ого. Хтось, походу, звідси так і не вийшов. Десь я загубився. Зачинено. Що? А ключ якийсь? А, окей. Давайте сюди спробуємо піти. Ух, як мене напрягає, що я нічого не бачу, якщо чесно. Будемо надіяти, що ми ні на кого не наштовхнемося. А це хто? Вау. Схоже, хтось дійсно теж намагався втікти звідси. Яка дупця.
Ключі. Окей. Взяли. Мене напрягає, що звуки зникли. Тіло теж. А як же? Окей, тікаємо. Давай, давай, давай. Є. Люблять тут всякі повалятися. О! Є. Що? Мені треба знайти шлях вийти звідси. Що? Стоп, невже. Невже це. Ах, дідько. Вікно зачинене і спрацює сигналізація, якщо я його виб'ю. Стоп, невже це та ситуація, в якій. Ну, так, в якій ми це все зачиняли? Ножа взяти. Ну, я його сховав. Двері. Не можу скористатися, вони зачинені. Ну. Є що перевірити сигналізацію. Вони зачинені, можливо, я можу перерізати їх чимось. Окей, а чим? Я в підвал назад не полізу. Та боже ж ти, вибий це вікно. Ну, не. О, перевірити ножи. Їх тут немає, тут все пусто. Тут немає виходу, можливо, повернутися в підвал. Що? Дійсно, для тебе це кращий варіант з усього? Чому ти не в ліжку? Ох. О, добре, окей, неочікувано. Дякую, що ви грали. Ух. Тобто ми в другій ситуації грали за монстра? Добре, тож ми знову тут. Як ми знаємо, ми граємо за монстра. Ну окей, давайте, наприклад, лишимо ножі, зачиню вікно. Ну, наприклад, залишу ножі, не ввімкну сигналізацію та залишу двері відчиненими, але закрию вікно. Давайте спробуємо. Так, лягаємо спати. Хоча наче це не так має працювати. Добре. Дом в безпеці. Так. Ви впевнені? Да. Добре. Окей, спрацювало.
Окей, тож ми з вами знов тут. Скажімо так, лишили для себе лазєчки. Ножи взяти не можемо. Ну, просто вони відчинені, я можу втікти. Все? Окей. Добре, непогано. Ну, тобто, добре, ми просто втікли. Що ж, тепер пропоную подивитися, що буде, якщо ми все ж таки просто ляжемо спати. Окей, ми з вами знов тут. Боже, як я вам завідую, що для вас це взагалі навіть не кілька секунд. Тож, пробуємо просто лягти. Ні, мені треба вибратись звідси. Піздець. Сьогодні ми з вами грали у гру GO TO BED. Досить концептуальна та цікава, скажімо так, дуже незвичний підхід до хоррор-жанру. В принципі, що можу сказати? Мені дуже сподобалось, однак я замічаю, в таких іграх дуже сильно не вистачає якихось, скажімо так, контрольних точок, просто щоб я міг з меню зразу, наприклад, перейти до ситуації 2 хоча би. Але це таке. Тож, всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня чи вечора.